А це замовлення мені особливо подобається, тільки гляньте, наскільки красиво та цікаво виглядає. І я впевнена, виглядатиме надзвичайно ефектно на вашій фотозоні, чи то на день народження, чи на тематичну вечірку. У нас ви можете замовити не лише написи, але й різноманітні фігурки. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання знайдете під відео. І наступний напис – це напис на весілля, такий мінімалістичний, стриманий, виконаний із білого полістиролу. Нагадую, що ми займаємося створенням написів, виконуємо у різних шрифтах, кольорах та розмірах. Зокрема, ось такі написи із полістиролу у чотирьох кольорах можемо виконати: це білий, чорний, золотий та срібний. Для замовлення звертайтесь у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Нагадую, що ми займаємося створенням не лише написів, але й різноманітних фігурок. Зокрема, на свято Хрещення замовили ось таких красивих, милих ангеликів із золотого полістиролу. Точно не залишаться непоміченими на вашій фотозоні. Якщо ви бажаєте замовити напис чи будь-який інший декор, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під цим відео.
Напис із пінопласту. Об'ємний напис, він пофарбований в рожевий колір. Написи з пінопласту ми можемо робити різними шрифтами. Також можемо їх фарбувати в різні кольори, покривати різними кольорами глітеру. Напис із пінопласту покритий золотим глітером. Об'ємний напис. Такі написи ми можемо фарбувати в різні кольори, покривати різними кольорами глітеру, робити різні розміри і шрифти. Напис на день народження, пінопласт у золотому глітері. Шрифти написів можуть бути різні. Пінопласт виглядає об'ємно на фотозоні, дуже красиво. І такі написи можна також фарбувати в різні кольори. Крила для фотозони на хрестини, а це у мене пінопласт, покритий золотим глітером. Об'ємні великі крила. Можемо робити такі або іншої форми. Також такі крила ми фарбуємо, покриваємо різними кольорами глітеру. Можна зробити об'ємні крила, наприклад, полістирол на пінопласті, або просто з пінопласту.
Напис із нефарбованої фанери. От такий вигляд має фанера. І ці написи досить міцні, їх можна фарбувати в різні кольори, можна покривати різними кольорами глітеру. Фанеру можна фарбувати навіть з балончика, абсолютно нічого не буде. А єдине, чого боїться фанера, це зберігати її треба у сухому приміщенні. Ну і бажано, щоб вона так от в такому положенні лежала, тому що якщо є вологість в приміщенні, фанера може псуватись, може вигинатися або якось деформуватись. Взагалі написи з фанери можна використовувати дуже багато разів. Написи із золотого полістиролу. Написи на хрестини. Тут, бачите, слово хрещення зроблене різними шрифтами. Ми можемо робити різні шрифти. Також можемо робити різні розміри. І не забувайте з полістиролу знімати захисну плівочку, тоді ваш напис буде дзеркальний, золотий, дуже красивий. Напис на весілля. Це у мене коло із білого ДВП і ініціали із золотого полістиролу. Тут полістирол в захисній плівці. Не забувайте цю плівочку знімати перед використанням, тоді напис буде ще красивіший, тому що він буде дзеркальний, буде дуже гарно виглядати. Ми можемо робити такі ініціали або можемо робити також різні монограми.